І так, давайте перше, що ми почнемо, це з розпаковки. Е, прикольно те, що обидва проектори поставляються в таких е, сумках, які можна взяти з собою. Там все розкладено, що один, що інший. Зараз ми відкриємо ці сумки, подивимось, що там всередині. Але в цілому цей підхід мені дуже подобається, бо проектори портативні, можна з собою взяти. Так, перший відкриємо Touyanger. Так, поставимо його зверху. Вони, як бачите, плюс-мінус однакові сумки. Значить, тут що мені сподобалось? Сама е, всередині ця штука, вона доволі приятна на дотик. Е, всередині сам проектор, е, пульт для керування. І тут ще блок живлення е, стояв, але я його замінив на спеціальний шнур, потім покажу, що це за шнур. Е, тут ще в комплекті така, такий ремішок для переноски. Е, що прикольно, H D M I кабель. Звичайно, саме простенький, але в цілому вже дуже непогано. І, ну і там ще книжечка є, ось така, про цей проектор. Можна подивитися інформацію про нього. Тепер подивимось комплектацію іншого проектора. Теж сумочка, теж ручка є. Відкривається. Vevshao, більш така простенька сумка. В комплекті йшов тільки пульт. Тут теж блок живлення є. Вихід Type-C відразу. Там круглий такий, з заводу йде вихід. От. І ще, наскільки я пам'ятаю, тут може бути штатив в комплекті, але у мене нема. І сам проектор. Теж тут він лежить. Не таке приємне на дотик, але в цілому свою функцію виконує, і це вже непогано. По розмірам ще хотів вам показати. Як бачите, Vevshao трошки коротше, але трошки товще. Є кріплення під штатив, що там, що там. Пульти давайте теж порівняємо. Ось. Пульт від Vevshao, від Touyanger. Ну, що там є фокус, що там є фокус. В цілому якоїсь великої різниці я не побачу, чесно кажучи. Лінза. Можна керувати. Оця штука, вона світить доволі ярко. Думаю, що це буде великою проблемою, але це не велика проблема в цілому. Також тут є, до речі, оця штука, яка бачить, коли там ви щось тут ходите, там, чи кіт ходить, чи ви рукою щось робите, і вона вимикає зображення, щоб вас не, не сліпити.
А, значить, видувається отут повітря, повітря тут видувається. Ззаді тут нічого нема, тобто його можна ось так поставити і дивитися фільми ось так. До речі, треба показати вам, як це виглядає. Цей теж можна ставити доволі близько, але в цьому нема сенсу, бо ви ж хочете все ж таки побільше зображення отримати. Ось так він виглядає. Давайте отак їх поставимо. Два проектора. Полюбуємось на них. Так, налаштував я зображення, щоб вони були максимально схожі по температурі. Верхній трошки теплить, нижній холодить, але якщо сильніше міняти, то буде гірше відрізнятися. Тому краще так. Відразу видно, що нижній яскравіше, це виднося. <clears throat> Але по картинці мені, напевно, верхній подобається більше. Не знаю, як на відео буде виднося, але вживу можу сказати, що верхній більш такий кіношний дає, кіношне зображення, м'яке, а нижній дуже контрастно, дуже різко. Причому сама картинка не різка, потім ближче я вам покажу. Але е, намагається максимально деталі е, показати. Видно ці обводки навколо ліній, на верхньому цього нема. Тобто верхні от лінії чорні, як вони йдуть, так вони йдуть. І навколо них білої лінії нема. А на нижньому видно оця біла лінія, тобто це іскусно намагається додати різкості. Ще хотів би додати, що нижній Touyanger, він якось не так гарно відгукається на кнопки, трохи тупе, щось не те йде. Це саме в YouTube. Коли я в цілому користуєшся проектором, то більш-менш наче нормально, але в YouTube чомусь важкувато ним керувати. Не прям критично, але бувають якісь затупи. Верхній в цьому плані набагато краще, він слухається, відгукається, включається. З цим проблем нема. По цій картинці теж можу сказати, що нижній якось дуже багато деталей накидує. І на обличчях це виглядає не найкращим чином. А верхній він такий м'який і більш кіношний, знову ж таки. Що стосується того, що нижній проектор, у нього верхня лінія трошки крива, я вже про це казав в іншому відео. Це просто із-за того, що стіна не ідеально рівна і взагалі дуже важко зробити ідеально рівно. Тому, коли ви будете світити, у вас теж можуть бути такі проблеми.
Тобто це проблема не в проекторі, а в тому, що куди ви світите. Короткофокусний проектор, він зручний тим, що коли ви ходите, ви не заважаєте, не перекриваєте світло, але треба знайти ідеальну поверхню, куди ви будете світити. Вирішив поближче вам показати, як показують проектори. От зараз ви бачите верхній Vevshao V тридцять. Тіні доволі прикольно промальовані, різкості нема, тобто картинка доволі така м'яка. В цьому видно, що це Full H D. Тобто тут питань, в принципі, нема. І, звичайно, це не нативний Full H D, це здвиг матриці, але в цілому роздільна здатність нормальна. Що стосується нижнього, от подивіться, як сильно він накидує деталі, і це виглядає не найкращим чином. Можливо, відео на картинці це буде непогано виглядати, але от давайте так зафіксуємо тут, ви побачили, да, як воно виглядає. І отут, бачите, яка м'яка картинка. При цьому, ну, давайте подивимось волоси, як виднося. І тут. Тобто вони що там виднося, що тут виднося. Але отак от. Мені здається, тут непогано все виднося, чим вони відрізняються. Що стосується, як вони працюють з чорним кольором, на Vevshao в цілому можна побачити дванадцятий пункт. На Touyanger так само виднося тільки шістнадцятий. Тобто, знову ж таки, не критично, але трошки Vevshao краще. Білий колір обидва пропрацьовують непогано, однаково. Що там трошки виднося двісті п'ятдесят перший, що тут виднося двісті п'ятдесят перший. Хотів вам показати. Бачите оцю лінію сіру посередині? Її насправді нема. Це на тому проєкті є вона. Ось, бачите, як тут. Вона майже непомітна. Трошки є, звичайно, але непомітно. І ще, ну, давайте ще раз вам покажу. Ось тут. От що я казав про обводки, ось вони так виглядають. І тут. Ще й ось така картинка дуже гарно показує якраз ці обводки. Іскусно, як вони намагаються додати різкості. Зараз я вам покажу для прикладу.
От бачите, білі лінії такі. Виднося. Тобто йде чорне посередині, навколо біле. І от зверху, бачите, як воно повинно бути. Це одна і та ж сама картинка, одне і те саме відео на YouTube каналі. І ще, що цікаво, я до цього не помічав. Як бачите, там є якийсь фон, такі е, крапки чорні, сірі, я б навіть сказав. А отут їх нема чомусь. Хоча роздільна здатність одна і та ж сама, виставлена в Full H D. Тут вони є, тут їх нема. Тобто вони кудись поділися. Це цікаво. І оця, бачите, така е, розчоска, як вона відрізняється. І ще одна картинка, яка ярко показує деталізацію, яку накидують зверху. Ну, знову ж таки, звучить, наче я це критикую, але комусь це треба. І якраз нижній буде кайфовий. А комусь навпаки хочеться більш кіношну картинку. І тоді краще брати Vevshao зверху який. Ця картинка доволі непогано показує глибину чорного. І в цілому я не можу сказати, що є якась відмінність чорного, що там, що там. Але завдяки тому, що нижній, тобто Touyanger, цей короткофокусний, він яскравіший, то і загальна контрастність там буде вища. Бо контрастність – це різниця між білим і чорним. І нижній буде давати більшу контрастність, ніж верхній, бо верхній не такий яскравий. При цьому, що яскравість стоїть на максимум, що там, що там. Оця картинка доволі показова. Доволі непогано тестувати проектори на ній. Але тут я можу сказати, що вони плюс-мінус однаково показують кольори. Знову ж таки, сильної відмінності не бачу. Можливо, верхній трошки краще передає, але не, незначно. Ось, до речі, ще одна картинка, яка тестує глибину чорного. І все ж таки у Vevshao чорний краще. В цілому це не дивно, бо у нього менша яскравість. Єдине, що мені не подобається у нижнього, це, як бачите, він віддає якимось таким червоним кольором. Тобто, якщо верхній він прям чорний, ну, типа сірий, то нижній він такий червоний кольор. І це не гарно. Щось цікавого вам. От дві картинки однакові, да?
Тут шрифт. Ми дивимося, який ми можемо прочитати. Ну, восьмий, в принципі, більш-менш нормальний. Шостий, якщо дуже подумати, то можна теж зрозуміти, що там написано. А давайте подивимось, що у Touyanger. В цілому шрифти, вони наче такі більш чіткі, але от якщо читати, то восьмий, в принципі, можна, а от шостий там взагалі не зрозуміло, що там. Тобто, наче і там, і там Full ейч ді, да? Але тут а, вона якість дивне трошки. І ще раз тут. Бачите, воно якось більш плавне і за цього наче як краще виднося. Не таке різке, але при цьому плавне. Так, включу вам відео, наче більш-менш синхронно, щоб ви бачили, як воно відображається на цих проекторах. Ем, що я можу сказати? На записі я бачу, що картинка вам, скоріш за все, буде подобатись більше на Touyanger, бо вона більш наче деталізована і більш яскрава. Я вирішив поки що оцінити, помовчати, щоб ви самі могли теж подивитися, обрати для себе, що вам більше подобається. Я теж намагаюсь зрозуміти, що мені більше подобається. Оця ем, трошки фейкова, чи як правильніше сказати, картинка знизу, чи більш натуральна, але менш ем, деталізована картинка зверху. Ну і вона темніше, хоча і чорний колір теж темніше там. Знову наче непогано синхронізував, для того, щоб ви оцінили. Це уявіть, що ви дивитесь кіно, да, як воно буде виглядати на тому і іншому проекторі.
От що я точно можу сказати, до речі, що Fengmi R один Nano буде темніше, ніж е, оцей Touyanger короткофокусний. Набагато темніше. Звичайно, там картинка буде набагато цікавіша, е, більше різкості, нормальної різкості, не такої, як тут. Е, більше контрастності, темний кольор набагато краще. Там його майже взагалі не виднося, чорного кольору. Всякі H D R підтримуються і так далі. Але він набагато більше і набагато темніше при цьому, що дивно. Ще хочу показати одну таку штуку. Це живлення. Скільки що бере. Бо для мене це важливо. Так, живлення, давайте подивимось. А, значить, короткофокусний Touyanger. Як бачите, там круглий такий роз'єм, але він йде перехідник спеціальний і звичайний кабель з Power Delivery тригером. І можна підключати, в принципі, майже в будь-який Powerbank. Я підключив станцію Bluetti, бо в мене вона є, і це простіше. Можемо подивитися, скільки воно бере. Оцей проект, проектор бере сорок два вати. В цілому більше, ніж той, що зверху, але е, теж непогано, не занадто багато. Оцей проектор. Зараз побачимо, що скільки бере Vevshao. Оцей зверху, який тускліший. Так, вимкнув я Touyanger для того, щоб показати вам, скільки бере Vevshao цей проектор. Ось він у мене включений. Можливо, не так гарно його виднося, але побачимо, скільки він, він бере. Як бачите, він бере шістнадцять ват всього. Теж підключений по проводу. Ну, тут звичайний Type-C. Можна використовувати будь-який провід. І бере він набагато менше. Тобто шістнадцять ват і ви отримуєте оцю картинку. Якщо вам треба, щоб можна було дивитися цілими днями від Powerbank, то Vevshao дуже непоганий варіант. Ще хотів би порівняти, хто як наскільки сильно шумить. От Vevshao, коло нього ставлю телефон, що ви чули. Так, шум є, але він такий, е, ну, нормальний, приблизно як шумить е, невеличкий ноутбук. А от що стосується Touyanger, то у нього шум. От, Touyanger, послухаємо його.
Я думаю, що ви почули, що він шумить більше, ніж Vevshao. Коли ви слухаєте, там колонки працюють, то в цілому нормально. Але ночі, якщо ви хочете тихенько щось подивитися, то це не варіант. І плюс колонки тут, коли ви робите тихо, вони якось шумять. Це так він відтворює звук з колонок у себе. Але коли ви робите гучніше, то в цілому все нормально. Ще хочу порівняти звук, як відтворюють, що Touyanger, що Vevshao. Почнемо з Touyanger, включимо. Звук я зробив, давайте на п'ятдесят зробимо. Так, погнали.
Furiosa! We've come too far.
Давайте зробимо максимально, наскільки він може видати.
As a child, my world was forever changed. My mother was magnificent. And he took it all from me.
Ну, що я можу сказати? Чесно кажучи, я не очікував, що вони настільки гучні, бо вони маленькі, спереді розташовані дві штучки, але в цілому доволі гучно. Давайте послухаємо Vevshao. Так, погнали Vevshao.
Furiosa! We've come too far.
Давайте зробимо гучно.
As a child, my world was forever changed. My mother was magnificent. And he took it all from me.
Чесно, вражає. Дуже гучно. Звичайно, що об'єму нема, басу нема, але е, дуже гучно. Це прикольно, враховуючи, що він такий маленький, а при цьому дає такий звук. Тобто звук е, краще, ніж у Touyanger, хоча у Touyanger теж звук непоганий. Тобто дивитися якісь там серіали, фільми так Проміж прочим, то достатньо цього звуку буде. Якщо ви хочете прям об'єму, баса, то, звичайно, треба якісь додаткові колонки, що до Touyanger, що до Vevshao. Просто Vevshao треба це трошки пізніше, ніж Touyanger. І Vevshao можна дивитися доволі тихо. А ще плюс у цього малюка в тому, що його можна використовувати як Bluetooth-колонку. От, наприклад, я натискаю вимкнути його, і він показує, що можна включити як Bluetooth-колонку. Ви натискаєте, він каже, що переходжу в режим Bluetooth-колонки.
Switching to Bluetooth speaker mode.
Да, нам все понятно. Е, і все. Тобто він майже нічого не потребує. Можете підключатися як до Bluetooth-колонки і слухати музику. Тобто є акумулятор, є Android, є колонка нормальна. Не знаю, що ще треба. В цілому працює теж нормально. Touyanger акумулятора нема. І як колонку його використовувати теж не можна. Обидва проектора підтримують три D, що той, що той. Тому вибирайте самі, що вам треба. Для три D я відразу можу сказати, що треба враховувати, коли ви будете дивитися, картинка буде темніше, тому краще все ж таки брати або з більшою яскравостю проектор, або менше робити діагональ, бо вам просто буде темнося. Дуже-дуже темно буде. Ще окрема прикольна фішка цього проектора. Зараз ви її побачите. Та-дам! Тобто він просто стоїть на столі і світить відразу сюди. Розмір екрану, давайте, до речі, відразу побачимо. Давай, включайся, я тебе поміряю. Ага, налаштовуйся. Молодець, все. Так, тут у нас розмір шістдесят один на тридцять чотири з половиною, ну там тридцять п'ять, скоріше, да, навіть. А, по діагоналі, це в сантиметрах, звичайно, там порахуєте сімдесят сантиметрів діагоналі, то перерахуйте в дюймах, скільки воно там є, калькулятор є. І все, можна користуватися, можна вибирати там YouTube і щось запускати собі. Всім пока!